Воу, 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 що це? Таке гарненьке у тебе.
Дощовичок.
Дощовичок. Ну от, а я як бомжара ото. Вон таке накрутила, щось намотала на себе. А! А ти в горах будеш гарний.
Да.
Диви.
Все.
Класно. Прикол, диви. Із этих. А, прикол. Це ж треба.
Хтось багато буде.
<laughs> О, клас. Як то я полюбляю. Я перша?
Ну да.
Ну ось, я знов перша.
Давай, тільки дерево слизьке обережно.
А, дерево слизьке. Обережно. Обережно. Це небезпечно. Ой, слизьке. А, і все. <laughs> Надія. Надія. І нема надії. Да що ти робиш? Шмат серця просто ви виколовся зараз. <laughs> Що це за цирк був на дроті?
Всі речі в автобусі, а Надька з собою.
Нічого, ми скинемося, кожен по, по шкарпетки.
По носку, по носу.
По шкарпетки тебе скинеться. На одну ногу, на другу буде добре.
І, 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 і в цей мусорний пакет на фіналочку.
І мусорний пакет за фіналочку. І ти будеш ліпше за мене.
Да. Я на це розраховую.
Бо зараз я гарнюня. Диви, як я намотала, тут собі все добренько.
Вообще, молодець.
А то будеш ти гарнюня.
А я вже гарнюю. В смислі буду.
А то краса вже починається. Все, Надія, поставлю тебя на екран. Главный. Отак. З горбом. Ти виглядаєш як чоловік щасливий.
Потому що лица не видно.
Згадайте, що кожне закоченіле тіло на Евересті колись було дуже вмотивованою людиною.
На Евересті. Так. То я кажу Надії, рванем вдвоєм на Еверест. А наша то зараз почала дуже швидко бігти і стогнати така. А, а, і побігла, побігла. Не знаю, може дуже хоче і вже бігти почала. Треба її наздогнати і запитати ще раз.
Побігла швидше.
А ну, презентуй.
Ой.
Що тут у нас?
І так у нас перший сніжок.
Перший сніг?
А, ні, це
Презент! Це не сніжок. Який сніжок? Це піна якась. А, це піна.
не, недосвідчений турист просто, вибачте. Тільки дощовик мене не це.
Не вибачайся. То ще піна знайшлась. Звідки тут піна? Я не розумію. Чиясь тут паличка лізе. Велике искусство кінематографа лізе.
Поїзд їде, воно лізе.
Тут така канавка для тих, хто необачний. Так щоб уї, і туди. Я би сказала, що то привал, але ні.
А казалось, не казалось?
Це якийсь пристой, а не привал. Бо треба стояти. Стоячи. Ось наш шлях. Все тягнуться ще люди. Ось трішки. Вся мокра. Все жарко і, і мокра. Що тут мокро, що тут мокро. Різниці немає.
Прямісінько в хмарку забираємось. Вище, вище, хмарка все гуще і гуще. Як дійдемо до Лівіняки, так повернемо додому. Розвідники висадились тут у сорок
Четвертого українського.
Кого? Якого?
Четвертого українського фронту.
Ага. На парашутах, вон там парашут намальований. Зараз покажу. <laughs> Я не бачу ваших рук, ні ног, не бачу нічого.
Ано. Червоних морд.
<laughs> О, мені водичка потрапила в ботиночки.
О.
Ага, все, почалося.
О.
Прийшли шістдесят процентів. сорок лишилось. Зараз ще один підйомчик, потім вже гора буде. Я мокра. Надія мокра. Ззаді все теж мокренько.
Сухенько. Я сухенько, в мене все, бахіли, дощовичок, <laughs> запасні труси.
Тож? Це що, грибочки?
У вас капюшоні.
Да.
В капюшоні грибочки.
Да.
Ну а куди? Да? Ми ж в лісі.
Ну, до Бога.
Що, що робити?
Пакет там в машині.
А що робити?
А, до речі, то опеньки.
Ага, все ж таки опеньки, да?
Да-да-да.
Добре. То класно.
Я так люблю ці гори. Просто обожнюю. Така величезна, щира любов.
Я вижу, що і подяка теж.
Кожний крок наповнює просто мене любов'ю до гор. Просто чувствую себе гірською людиною.
Так, я согласна. Почався складний шматочок.
Така прям любов. Аж через край, через мене прям іде.
То нічого, то зараз другий, другий підйомчик, потім вже гора, потім вже буде любов.
Назовні. Показуй мені це відео перед кожною нашою поїздкою. Нагадуй мені, як я люблю гори.
Потихеньку починає чвякати у мене в носочках.
Угу.
Ідемо, ідемо, ідемо. Ноги вже все, серце все, легкі ще можуть.
Mm, міцні.
<laughs> А що тут у нас? Нарешті.
Що, не піна?
Ні.
Сніжок?
Диви, сніжок. Диви, це сніг.
Да, там трішки більше.
О, минулого разу, як ми пішли вниз, там були лужі, а потім була гора.
Знаєш? Різка гора.
Крута гора.
Крута гора.
А зараз буде ще більш озеро таке, припливемо, а потім буде вже наша гора.
Да. О, лужечка.
Вау, яка вона гарненька.
Давай, може, покричимо? Василь! Василь! Василь!
Василь! Хтось є? Що, що, що кричати?
Куди ти мене ведеш?
Не знаю, нікого не бачимо. М- млеко і все.
Нікого, нічого.
І все.
Куди? О, дивись, наче гора починається.
А,
Ну, якщо гора, от коли спуск і ми йдемо на гору, отут щось підозріло.
не те.
А коли гора, ну це вже хоча б, хоча б, хоча б ок.
Фух, то значить правильно, да.
Да, це хоча б є намек на те, що ми в вірному напрямку.
Конечно, с высоты в таком тумані буде видно лучше.
Ми йшли, були впевнені, що вершина. А вони стоять, і це не вершина.
Це підозріло.
Це все дуже підозріло. Вони хочуть намікати, це все намікає на те, що вершина і гора ще попереду. Ми ще здохли тричі, а обіцяної гори нема.
А я так кожного разу. Ось.
І щось тут попахує не дуже. Ай, стоять.
А чому гора називається Лак?
Ну, то ніхто, навіть місцеві не знає чому.
А, то можна придумати щось. Добре.
Ні, то не протест, то просто реально я от
Просто це
Ніхто не знає.
почав вже жити на повну, типу, повну.
висаджувались не парашутісти, а парашутістки. Всі вони були з манікюром під прикриттям.
Тобто, типу, якщо я щось собі задумав, я то роблю.
І з тих пір, да,
Лак.
Ну, якщо я маю можливість.
гора називається Лак.
Бо вона там ноги зламала. <laughs> Вона така, о, подерла лак.
Бо вони ну, так махали. Да, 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 да.
Лак, лак, по горах.
Постійно
Як тільки не...
<laughs>
дивився всіх там, то сім'я, там.
Так, почалося склизьке. Таке листочки вкриті снігом. Ай-яй-яй. Тяжко. Оп. То ми вважали, то був треш-підйом. Ні. То був нормальний підйомчик. А зараз почався треш-підйом. Сніг. Холодно. І склизько дуже.
Роздягатись на горі будеш бігати?
Гола, як завжди. Добре.
Так, а чого більше чекаєте, глінтвейна чи бограча? А це вже ведмеді чи вовки на вершині.
Це вже може вершина. Чого?
Вовчий кліч збирає стаю.
Давай теж вить будемо, як ото вовк.
Давай, три-чотири. Ну, ось так от, поки дійдеш до вершини, вже й не так завоїш. Ух. Гори нема, зразу настрій. Плюс сто балів. Ідеш так добре, так чудово. Поки не треба нікуди підійматися, навіть сніг і чавкаючі ноги тобі взагалі. Ці от три хвилини наповнишся, підзарядишся, а потім Василь каже, ну ще десять хвилин вгору.
Надія зовсім уже сошла з ума, йде сама з собою щось там <laughs> репетує.
Це не репетую, це моя рефлексія. Що там, що там, що ти, чого, чого плачеш, Лєрка?
Чую Василя, думала, вже все, там підйом знов.
Де під... Так, подивимось. Да, вони вон там єле-єле залазять просто. Йок, макарьок. Оце вліпли. З Лєркою вліпли вгору.
Я не можу йти, у мене так болять ноги.
Все. Кладемо телефон, пішли вишкарябуватись на гору.
А, дертися знов. А ні, щось розкладаються люди.
Ну що, пошкреблись.
Так.
Розкладатись на гору. Що то всі розкладаються на горі, а ми що, оце?
Пора. Так, по глінтвейну.
По глінтвейну.
О!
М? Ваше здоров'я.
Ага. <laughs> Пішов, пішов, глінтвейнчик. Глінтвейн такий смачний.
Це Глінтвейн животворящий, що, що робить з людьми.
Надія почала заспівати. А. А. А я хотіла спросити, ти впевнена, що то законно?
Вони вже в горах починають каву випили, горішечками заїли, як білочки.
Каву випили, глінтвейну бахнули. Що ще треба? Білочки.
Все. Білочка прийшла.
Холодно? Ми в перчатках, воно запакувались. Вітер такий, що хочеться отак зробити, отак.
Вітер шпарю, шпарю.
Вона вже на глінтвейні вон скаче. Ти диви на ту походочку, ну ти походня.
Прыг, скок, з п'ятки на нас.
Все, зараз починається розпаковка. Так.
Раз паковка, два паковка, три паковки.
Так. Що у нас там під слоями? Така шапочка. О, я, это, горна, горний привід. Диви.
Глінтвейн почав відходити.
Надія каже, що їй режим крабіка не подобається.
Да, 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 це, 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 саме цей
Я говорю, оцей крабік. Я говорю, оцей? Оцей крабік, от конкретно цей не подобається.
Оце от конкретно цей, оцей слід, мені щось не дуже.
А так все добре. А що таке? А що трапилось?
Що?
Зато ліс чарівний. Весь в крабіках.
А що по, по каменям теж щось не хочеться?
Я їй кажу, ліс, ліс чарівний, вона каже, жопою пока. Не хочеться.
Ну, якщо тобі хочеться, то, то на здоров'я, я не проти, то, як сказати, у кого які фантазії.
Ну, я, я, я известный извращенка, мені все то, мені все то любиться, знаєш, що то крабиком, жопою по камнях, то моє.
Ну, на здоров'я, я ж, я ж не проти. Але без мене.
Ну, як бачиш, з тобою. То ми спускаємося ніже, і починається темніти. Туман такий густий, загущується. От прямо сразу зараз темніше стало.
Чим ниже спускаємось, тим темніше стає. І дощ крапає сильніше. М.
Бродяка обережно, бо вона
Знов ми в хмарку попали. Почався град. О, який град! О! Дивись. Знов дощовички одягаємо, закуп... застьобуємося, бо град. Холодно знов.
одягаємо.
Холодний ледяной дощ почався. Ну, як Василь каже, чим гірша погода, тим смачніший бограч.
Пішов сніжок, пішов сніжок, майже град.
Що ми тут маємо?
А та погодка радує нас.
Хто би мог подумати? У горах!
Да. Дощовик від граду є. А обіцяли, що дощ завершиться за три годинки, і ось четверта година пішов град.
Які?
Дощ справді закінчився. Ви не повірите, нас не обманули.
Все, як казали. Да. Дощ.
Ну, гора почалась. Спускаємось, почалась гора.
Ну, в град то святое дело подняться.
Да.
І ми мокрі, і гарні.
Ми найкращі тут в цих горах.
Фух. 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 Тяжко, коли то бамкає по башке той град. Ні? А, у тебе шапочка м'якенька.
Да, да. У тебе ж то залізна. І у тебе бамка, і як по подоконнику.
Банка!
Бамка є.
Да.
Процентів ми пробігли. Пробігли то сорок процентів. Бігли, бігли. І ось ми добігли сюди. Все. Капочку розвиднілось. І ми що бачимо? О, як хорошо. Боже, смотри, там річка, диви, а там, смотри, как красиво.
Щось видно стало.
Да? Так.
О!
Ми за цим. Камінчики, корінчики, і воно ще мокре все, склизьке таке.
Головне, що я дощовик сховала.
Клас, клас. І ще таке вон там, ось куди шкандибати. Такі розмокше, чмокає.
А, мокає, чмокає.
Добре. Так муа, муа, отак.
Чапкає. Да.
О, о, що тут за засада?
Поняли?
Да бо що ти робиш? Чуть не вструміло в мені ти. <laughs> То було б зараз дуже весело. Яке воно...
Мокре грязюка чи мокре листя? Що оберете?
І давай мокре листя зараз. Давай, може, бінго буде. І ми не повбиваємось.
Боже, вони щойно були тут. Де вони вже ділись, господи?
Я не знаю, що то робиться з цим лісом. Люди исчезають реально.
Боже.
А потім кажуть, а чого ви останні? Так а як ви бігаєте, як кози якісь? То може ми старі вже просто. А ні. Каже Надія, які у тебе проблеми? Вона каже, в мене дві проблеми.
Першого каже, у тебе болять ноги, а друга ти все знімаєш. Біжимо, біжимо. Я вже як, як можу біжу. А треба ще швидше.